Що там не кажіть, але як Бог дав, то й вродило. Незважаючи на те, що цього року такі були складні умови весною, весна була така холодна, ми на цій ділянці проводили посадку картоплі вже в травні місяці, 2-3 травня. Ніколи ми так пізно не садили, хіба ще за часів, коли ще колгосп був в селі і коли не можна було допроситися трактора, щоб виорав города. Бо спочатку орали, напевно, і у вас так само було, і в нас так само було. Спочатку орали дояркам, свинаркам, тим, хто в ланці, а потім вже решті. І тракторист до вечора назюзюкається, нап'ється, і вже ввечері не годен він ті городи орати, навіть якщо ще міг би. Але тепер вже такого нема, тож садимо ми городи, картоплю, зокрема, середні і пізні сорти. Садимо десь всередині квітня, бо ранньостиглі садимо раніше, а середні і пізні садимо пізніше. І от тут, на цьому городі, посаджені в нас середні сорти. Із ранніх посаджена тільки Беларуса. Ми ще до неї не дійшли. А зараз, як годиться, сказала, в добрий час почати. Господи, допоможи, всі святі небесні, станьте нам у помочі, і почали копати картоплю. А тут з краю чоловік відкопує вилами для того, щоб на довжину трактора, для того, щоб заїхати трактором. От, і бо потім, якщо вже копає загалом всю, то не виднося, яка вона є. А тут от виднося, от викопав один корч і виднося, скільки під нею картоплі. І ось така картопля, це картопля Балтік Роуз. І скажу, що вона у нас ніколи навіть такою великою не була. Кожен рік вона рясна і дуже смачна картопля. Вона мені смачніша навіть від, хто полюбляє Беларусу і має її за еталон смаку, багато людей за нею питаються. То ця смачніша від Беларуси і від тайфуна смачніша, хоч багато хто каже, що не любить червоношкірих картопель, а любить ті, що білі зверху, білу шкірку мають. Ну, яка різниця, яка шкірка, аби вона смачна була і врожайна.
Отож, Балтік Роуз такою і є. А це канал «Село-ти моя доля». І я намагаюся позбирати, поки чоловік трактором сюди доїде, щоб позбирати цю картоплю. А зараз покажу, що за ним. Не буду обманювати, бо не пам'ятаю, якої селекції, чи це Голландія, чи це, можливо, Німеччина, цей сорт картоплі. Але вона таки відноситься до тих, про які кажуть, що і врожайна, і смачна, і не дуже скажу, що вона вибаглива, бо танців з бубнами ми біля неї не влаштовували. Чоловік копає саморобною своєю копалкою причіпною до нашого старенького Т-40. Вона добре витрясається, копалка. Ми, правда, маємо ще гачки, зараз покажу, якщо хто не знає, які ті гачки, ніби як вилки. Але здебільшого ті драпачки нам і не потрібні, бо картопля добре витрясається. І ось така гарна врожайність. Як бачите, картопля велика. І що, я кажу, також важливо для нас, щоб вдома було, в нас низина вдома. Город розташований в низині, і було багато загнилої картоплі, особливо картоплі сорту Есмі. Але вдома в нас посаджені були лише ранньостиглі сорти. А тут ми посадили середньостиглі і пізні. В основному середньостиглі, бо пізніх в нас, напевне, що й нема. Гранада, і то вона середньостигла. Отож, загнилої тут поки що я не бачила. Ну, є, що шкідники десь трохи поїли. Ну, то таке, від цього не спасешся. Мусиш обробляти якимись хімікатами весною, але ми не обробляли. У нас картопля на городі екологічно чиста, бо ще жодного року ми не приміняли на своїй картоплі гербіцидів. Сапаємо по старинці, чоловік сапає плоскорізом в основному, підгортає саморобним підгортачем з допомогою мотоблока. Звичайно, напнутися треба, але яду в нашій картоплі мінімум. Єдине, що обробляли один раз від жуків, але цього року жуків як таких також нема. Вдома майже не було. А тут були, появилися трохи, але потім після одної обробки, що кожен рік потрібно 2-3 обробки робити картоплі, а цього року всього-навсього одна обробка і жуків нема. І ось тепер сьогодні ще тільки 18 серпня. Вони б ще мали повзати, але я їх не бачу, їх нема. Добре, якщо вони поділися назавжди. Хоч би такий позитив докупи нашого негативу, хоч би такий позитив мали б сільські жителі для себе. Зникнення колорадського жука. Трохи в нас тут забур'янено, бо город розташований далеко від дому і нема можливості кожен раз сюди приїжджати. А йшли дощі. Ну, останнім часом ми позжинали лободу і щирійку, яка висока була, позжинали, ну, то треба буде позабирати, щоб вона не насівалася. І далі в нас картопля сорту Тайфун, вона ще зелена. Я не знаю, чи будемо ми її копати, чи не будемо, будемо бачити. А цієї Baltic Rose посаджено в нас всього-навсього 3 відра. Ми побагато цього року картоплі не садили. Не знаю, один до скількох буде, коли зберемо, але щось таке буде, бо, як бачите, рясненько є в рядочку. І один рядок ми вже викопали. А взагалі тут посаджені в нас Сорая і ця Baltic Rose, потім Тайфун. Далі в нас посаджено після тайфуна Белароса, нагадую, яка, і з самого краю посаджена Гранада. Так що про ті сорти, про врожайність їх поки що не можу нічого сказати. Будемо копати, то буду показувати. А поки що копаємо Baltic Rose. Так що, да, між іншим, за Baltic Rose написано, що вона спеку, жаро, ну, не знаю, як сказати, витримує спеку, коротше, якщо сказати, просто то витримує спеку. А в нас поливу, звичайно, нема на цьому городі, нема, бо він віддалений, а коло хати, хоч він і біля хати, але поливу також нема. Так що надіємось на милість Божу. Стосовно дощів, ну, цього року дощі йшли, і дав Бог, незважаючи на те, що весною умови були несприятливі, то картопля, слава Богу, вродила. Так що можу сказати в підсумок, що ця картопля районована для нашого регіону, для заходу України, можливо, навіть і для центру України. І якщо хтось хоче поміняти сорти, то може шукати за таким сортом і купувати, і вирощувати. Картопля надзвичайно смачна, жовта всередині.
От навіть прошкрабала, як звариш, то така, як з маслом. Отож бажаю всім нам щедрих врожаїв, хто копає картоплю і займається господарством, і сприятливої погоди, і, звичайно, побільше добрих новин, побільше позитиву в нашому житті. Господи, нам допоможи. Дякую за увагу. З вами був канал «Село-ти моя доля». А, да, я ще обіцяла, що покажу картоплю Есмі, мене просили про неї розказати. Но в мене про неї є знятий цілий відеоролик. Але я сюди на город її не взяла, щоб показати. Вона в нас вже викопана. Отож, якщо хтось слідкує за каналом, якщо цікава вам картопля Есмі, то подивіться в попередніх відеороликах, а я, можливо, зніму короткий відеоролик з розповіддю про картоплю Есмі. І як завжди кажу, до зустрічі. Підтримуйте, коментуйте, підтримуйте україномовних блогерів чи просто навіть не блогерів, бо ще, я кажу, дуже звучно назвати таких, як я, блогерами, а просто тих, хто веде україномовні канали. Бо, як бачите, яка тепер битва, які умови виставляються щодо навіть мови української. Так що чим можемо, тим підтримуємо нашу рідну Україну. Не можемо стати на захист її зброєю, то підтримуємо чим можемо, навіть українським словом. До зустрічі, дорогенькі.